Вітаю вас, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо проповіді по притчах Ісуса Христа, і сьогодні ми розглянемо і згадаємо притчу про сіяча. Це дуже відома притча. Ісус Христос навчав притчами. Що ж таке притча? Притча – це метафора або історія, яка пов'язана із звичайними явищами повсякденного життя, використана як ілюстрація для духовних та моральних істин. Для одних людей притчі – це як духовне молоко. Скажіть, легко приймати Слово Боже, коли ми використовуємо якісь історії або свідчення, або навіть гумор. Для інших притчі це більш глибока тема, яка варта досліджень, досліджень та роздумів. Для людей із затверділим серцем притчі є застереженням, а для відкритих готових і готових до змін вони відкривають месіанські принципи Божого Царства. І притча про сіяча – це була перша притча Ісуса Христа. І ця притча, вона єдина, яка йде з поясненням. Ісус Христос нам пояснив її. Інші притчі Він не пояснив. Тому давайте прочитаємо Євангелія від Марка, четвертий розділ з першого по двадцятий вірш. І знову він почав учити біля моря, і зібралось до нього багато народу, так що він, увійшовши в човен, знаходився на морі, а весь народ був на березі моря. І навчав він їх багато у притчах і говорив їм у вченні своєму. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, коли він сіяв, одне насіння впало край дороги, і налетіли птахи і склювали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де землі було небагато, і невдовзі зійшло, тому що земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то зів'яло, і через те, що не мало коріння, засохло. А інше впало біля тернів, і виросли терни, і заглушили його, і воно не принесло плоду. А інше впало на добру землю, і принесло плід, який зійшов і зріс, і дав один у тридцять, другий у шістдесят, а інший у сто крат. І він сказав їм, хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж він залишився на самоті, запитали його про притчу, оточуючи його разом із дванадцятьма. Він сказав їм, вам дано пізнати таємницю Царства Божого, а тим зовнішнім усе подається у притчах, щоб вони, дивили, дивлячись, дивилися і не побачили, і слухаючи, чули і не розуміли, щоб не навернулися вони і не були прощені їм гріхи. І говорить їм, не розумієте цієї притчі, як же всі притчі зрозумієте? Сіяч сіє слово. Посіяний край дороги означає тих, у котрих сіється слово. І коли вони Почують, відразу приходить сатана і забирає слово, посіяне в їхніх серцях. Подібним чином і посіяне на кам'янистому ґрунті – це ті, які, коли почують слово, відразу з радістю його приймають, але не мають у собі кореня, і вони тимчасові. Згодом, коли настає скорбота або гоніння, за слово відразу зневірюються. Посіяне між тернами – це ті, які чують слово, але клопоти цього віку і спокуса багатством, і різні бажання, входячи, заглушають слово, і воно стає безплідним. А посіяне на добру землю – це ті, які чують слово і приймають його, і приносять плід, один у тридцять, другий у шістдесят, а інший у стократ. Сіяч у притчі – це прообраз Ісуса Христа, але він може символізувати також і будь-якого вірного благовісника, тобто людину, яка звіщає благовістку. Проповідник – це сіяч. Людина, яка свідчить комусь, це також сіяч. Кожен, хто говорить про Ісуса Христа іншим людям, це сіяч. Зерно у притчі символізує Слово Боже. Усі зерна Ісуса, вони є добрими. Але зерно, щоб виконати свою місію, воно повинно прорости. А для того, щоб прорости, воно повинно попасти в землю або в ґрунт. І, відповідно, у цій притчі ми маємо і зустрічаємо чотири види ґрунту. Ці різні ґрунти, вони зображають самих людей або стан їхнього серця. І це наші з вами серця. Давайте їх розглянемо. Край дороги. Тут ґрунт твердий і зерну важко пробитися, щоб прорости. Цей ґрунт символізує серце людини, яка принципово закривається, вона заперечує слово і не приймає його. Людина не хоче чути Слово Боже. Більше того, Ісус пояснює, що сатана приходить і забирає слово, посіяне в їхніх серцях. Скажіть, це небезпечна ситуація. Кам'янистий ґрунт зображає серце, яке спочатку є сприятливим, а потім грубішає, так що Евангеліє ніколи в ньому немає кореня. А отже, не може принести плоду. На цьому ґрунті ситуація вже краща, тому що зерно може прорости, але воно проростає швидко. І чи є це добрим те, що зерно на кам'янистому ґрунті швидко зійшло? Ми хочемо, коли свідчимо іншим людям за Христа, щоб ці люди одразу навернулися до Господа, але небезпека криється в тому, що такі люди можуть не, можуть не мати в собі кореня або вони тимчасові. Над кам'янистим ґрунтом потрібно ще попрацювати, щоб були гарні плоди. Між тернями, зерно посіяне між тернями, воно проростає, людина сприймає Слово Боже, але клопоти цього віку і спокуса багатством і різні бажання заглушають слово, і воно залишається без плоду.
Е, як приклад можна навести, людина кається, приходить до Бога, починає ходити до церкви, але вже через декілька е, днів не пам'ятає, про що була проповідь минулого тижня. Бо світ відволікає е, цю людину або нас. Дім, робота, хобі, перегляд роликів в соціальних мережах, телефон – це все нас відволікає. Ми можемо навіть не помічати, коли е, з духовним життям ми живемо тільки в неділю в церкві. Коли виникає у нас можливість розказати і засвідчити про Ісуса Христа, ми не знаємо, що сказати, або можемо просто промовчати і не принести плоду. Добра земля. Добра земля символізує серце, готове прийняти Слово Боже, приносячи рясний врожай відповідно до потенціалу кожного. Хтось приносить у тридцять разів, хтось у шістдесят, хтось у сто разів. Навіть тридцять разів – це багато. Уявіть, коли ви посіяли двісті кілограмів зерна, а зібрали шість тисяч кілограмів. Тобто шість тонн – це дуже хороший приріст. І приносячи, приносять плід ті, які чують Слово і приймають його, які живуть по Слову Божому, які приймають участь у житті церкви, які бажають мати якесь служіння, які прагнуть до спілкування з братами та сестрами і мають спілкування з Господом. І вони викону-, прагнуть виконувати місію, яка записана у Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь. Кожен, хто має серце як добра земля, він є учнем Ісуса Христа. Ці ґрунти ми можемо проаналізувати і через ці ґрунти ми можемо проаналізувати себе і дати відповідь на такі питання, з яких із цих чотирьох ґрунтів відповідає твоєму життю зараз, який стан твого серця. Також можна подивитися на цю притчу під таким кутом, що ці чотири стани серця, да, чотири ґрунти, вони відповідають серця, стану серця однієї людини. Тобто людина може пройти якісь періоди згідно цих, цієї притчі. Коли край дороги, то тут, напевно, нічого не зробиш. Потрібно почекати, поки Господь проявить свою милість, і людина почує і сприйме Слово Боже. Коли кам'янистий ґрунт, то тут вже можна працювати. Каміння можна повизбирувати і зробити своє серце більш відкритим до Господа. Коли ж терни, тут також можна працювати зі станом свого серця, змінювати свою гріховну природу і правильно розставляти пріоритети в своєму житті. Коли ж добра земля, то радійте, бо Бог явив вам свою милість і благодать. Він дав вам свій дар, це віра, і ви можете чути і розуміти Слово Боже та приносити плоди.
І добрим для нас є те, що ми можемо йти по цих пунктах, да, по цих, наче підніматися по сходинках, да, переходити на новий щабель. Ми можемо змінювати себе і ми можемо духовно зростати і ставати учнями Ісуса Христа. Отже, основний акцент у цій притчі робиться на різну сприятливість ґрунту. Ні сіяч, ні насіння, ні погода не мають вирішального значення. Урожай залежить від стану ґрунту, тобто від нашого бажання і нашого хотіння слухати і чути Слово. Важливим віршом також у цій притчі є дев'ятий вірш, де Ісус сказав: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Слухати та чути – це наша відповідальність та наш вибір. Слово Боже зараз доступне, воно доступне в Біблії, воно доступне в церкві, на проповідях, на домашніх групах, в інтернеті. Але, на жаль, не всі хочуть та можуть його почути. У висновку я хотів би зачитати такі підбадьорливі вірші, які записані у Івана п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Там сказано: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». І другий вірш – це Матвія п'ятий розділ, сорок восьмий вірш. «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Нехай Бог благословить вас мати серця з добрим ґрунтом, щоб чути Слово Боже, щоб сприймати його та зростати духовно і ставати учнями Ісуса Христа. Давайте піднімемось та помолимось.